Нетримання сечі або уринарна інконтиненція – це стан, який можна і треба лікувати, оскільки вона значно впливає на якість життя пацієнток. Є кілька видів нетримання сечі. Це є стресове нетримання сечі, є імперативне або ургентне нетримання сечі і є змішані форми нетримання. Вибір методів лікування такої патології залежить від кількох індивідуальних чинників, таких як вік пацієнтки, важкість проблеми і загального стану здоров'я самої пацієнтки. Оскільки дана проблема пов'язана з станом сечового міхура та уретри, вирішення цього питання потрібно проводити разом з нашими колегами-урологами. Консервативне нехірургічне лікування цієї патології є першою лінією терапії даного виду захворювання. До консервативних методів лікування нетримання сечі відносяться фізичні вправи, які допомагають зміцнити м'язи тазового дна, тренування сечового міхура, зниження ваги, оскільки це дуже впливає на дану патологію, зміна способу життя, який включає зменшення кількості вживання рідини, а особливо таких стимулюючих засобів, як алкоголь та кофеїн, і медикаментозна терапія, яка дозволяє зменшити кількість позивів до сечопускання. У жінок менопаузального віку при такій ситуації дуже часто використовуються естрогенні гормональні препарати. Якщо ж консервативна терапія не покращує якість життя наших пацієнтів, в таких випадках слід вдаватися до хірургічного вирішення даної патології. Хірургічне лікування зазвичай пропонується жінкам, у яких є виражене стійке стресове нетримання сечі. Один з найпопулярніших методів хірургічного лікування нетримання сечі є так звані слінгові операції, суть яких полягає в тому, що в область уретри підшиваються сітчасті матеріали, які допомагають утримувати сфінктер уретри і запобігати втраті сечі. До хірургічних методик лікування відноситься також введення в область уретри, сфінктера уретри, об'ємоутворюючих речовин, які допомагають зміцнити сфінктер уретри і зменшити втрату сечі. Хоча ці ефекти таких операцій, як правило, є тимчасові.